Нема документів, не буде і вивіски. Коломийська влада бореться з незаконно встановленими рекламними конструкціями. В центральній частині Писанкової демонтовують вивіски та плакати, які були встановлені без належних дозвільних документів. На це є відповідне рішення виконавчого комітету.
Процес демонтажу незаконно встановлених рекламних конструкцій у владі розпочали ще у 2021-му. Відтоді понад 1000 юридичних чи фізичних осіб погодили проєкти вивісок. А от скільки є непогоджених, наразі у владі з'ясовують. Хоча, як кажуть фахівці, їх у кілька разів більше. Тому і взялися за їхній демонтаж. Щоправда, цьому передує низка попереджень.
Муніципальна інспекція попереджує усно дуже часто, дає людям час для погодження вивісок. Коли людина зовсім ніяк не реагує, то, звісно, що складається акт, припис. Якщо людина і на це не реагує, тоді вже адмінкомісія. Якщо людина і після адмінкомісії ніяк не реагує, тоді вже на комісію з демонтажу. Якщо вже і після комісії з демонтажу теж повторно надсилаються листи рекомендовані з врученням, людина знов не реагує, тоді вже аж на рішення виконкому по демонтажу. І навіть попередньо перед демонтажем все одно ще раз повідомляється людину, що така-то вивіска буде демонтована.
Загалом є низка рішень місцевої влади, згідно з якими і визначається вивіска законна чи ні, продовжує Андрій Олійник. Особливу увагу приділяють пам'яткам архітектури та іншим нюансам їхнього встановлення.
Розмір вивіски, він залежить від того, чи є об'єкт пам'яткою культурної спадщини, чи не є. Більші вивіски допускаються на торгових центрах, на промислових підприємствах, і залежить дуже багато від самого фасаду. Тобто, якщо фасад, наприклад, великий об'єкт, якийсь, там в фасаді немає декоративних елементів, тобто вивіска, можливо, може бути більша. Тобто, якщо воно не змінює пластику, ритміку фасаду, колористика, воно не вибивається. Якщо, наприклад, фасад багато має дрібних елементів, буде вивіска закривати цей декор. У нас в положенні теж є ці моменти прописані, що воно забороняється.
Якщо ж ви не дотримуєтеся вимог законодавства і самочинно встановлюєте вивіски, до вас прийде муніципальна інспекція. Власне, управління архітектури і містобудування порушення виявляє, а для їхнього усунення залучає працівників муніципальної інспекції.
Ми контрольні функції виконуємо. Після проведення перевірки ми виносимо офіційне попередження, застереження. Якщо та особа ФОП чи юридично, чи фізично не виконує ці питання, тобто не усуває ці порушення, тоді ми виносимо це на комісію по демонтажу. Комісія по демонтажу розглядає це питання, обговорює, дає певні пропозиції нам для повторної перевірки чи підготовки матеріалів на виконком. По рішенню виконкому ми приступаємо до виконання. Щодо демонтажу ми попереджуємо ту чи іншу особу офіційно.
Оскільки будуть зніматися за кошти відповідні програми є по демонтажу, і будуть демонтовані та чи інша рекламна продукція. В дальнішому, якщо вона не знімає, ми приїжджаємо. Є угода з нашим комунальним підприємством «Паркосервіс». Люди виконують цю роботу, значить, все проходиться через бухгалтерський облік, тобто є технічне завдання, акт виконаних робіт, і при її демонтажу особа, якщо звертається отримати назад свою рекламну продукцію, вона вносить певну плату і її повертають назад.
Отож, власник незаконної вивіски може забрати її особисто. Якщо він цього не зробить, то її вже демонтовуватимуть фахівці. І не безкоштовно. Кошти на це виділяє міський бюджет, щоправда, згодом підприємець має їх повернути.
Власники отримують повідомлення про те, що вони мають відшкодувати міській раді кошти за демонтаж вивісок, такі як понесла ці витрати громада.
Від 300 гривень і до 1500 гривень. Там залежить, скільки годин робіт виконується робота. Якщо зняти, наприклад, вивіску чи плакат, це одна сума, якщо вчинити чи провести демонтаж бікборду, сітілайту, це зовсім інше, бо там техніка, вишка, крани і тому подібне. Протягом 6 місяців, якщо особа не звертається щодо повернення її продукції, тоді після спливу 6 місяців подається подання в суд, воно здається безхозним, береться на облік міської ради і потім реалізується.
Щоб уникнути таких неприємних ситуацій, витрачених нервів та коштів, варто усе робити за законом, каже головний архітектор Коломиї. Тим більше, переконує, у цьому питанні влада йде на зустріч підприємцям.
Робиться проект вивіски, бланк, зразок є на сайті, але якщо людині потрібно, вона може в будь-який момент позвонити до управління містобудування або на електронну пошту написати, вона є на сайті у вільному доступі. Ми надішлемо бланк вивіски для заповнення, це можна зробити навіть самостійно, зразок вивіски як для заповнення, наші правила по вивіскам, інформаційна картка, якій потрібно подати документи. Людина може надіслати заповнений проект вивіски нам на електронну пошту, щоб ми передивилися, чи все відповідає нормам. Тобто, ну, в цьому випадку тут максимально людиноорієнтована у нас політика, щоб не просто умовно ганяти документи вперед-назад через ЦНАП, давати якісь відмови. Ми переглядаємо проекти, спілкуємося, консультуємо людей.
Процес демонтажу незаконних рекламних конструкцій триває постійно. Лише минулого тижня в центральній частині Коломиї демонтовано 12 незаконно встановлених вивісок. Зараз працюють над ліквідацією незаконної продукції у вигляді бікбордів та сітілайтів.